Над Вифлеємом могутнім світлом зірка засяла, і з того часу по всьому світу радість настала. І з того часу по всьому світу радість настала. Бо опустилась на нашу землю милість небесна, і народила для людства Спаса мати чудесна, і народила для людства Спаса мати чудесна. Свіже є сіно в яслах кленові, Божа дитина. Діва Марія коси шовкові стелить для сина. Діва Марія коси шовкові стелить для сина. Біле ягнятко дише на Бога, сиве є дише. Дишуть на Бога, щоби для нього було тепліше. Дишуть на нього, щоби для нього було тепліше. В небі чекають, крила открила, янголів сила. Ще над землею колядка мила так не дзвеніла. Ще над землею колядка мила так не дзвеніла.
Згідно за старим звичаєм, із святами вас вітаєм. Василя вітаєм, Івана, не забули й за Степана.
А чим же у народі знаний День блаженного Степана?
А як була я маленька, говорила мені ненька, якщо зимно не Стефана, буде весна рання, а як капає із ринви, буде весна зимна.
Цей день газди, як бувало, в чергу пастухів наймали. Добрий день для договору. Не несіть лиш гроші з двору, бо хто в цей день позичає, той навесні ніц не має.
Просим Степана вшанувати і вінком перев'язати.
Сію, сію, посіваю, всіх зі святами вітаю, щоб родило жито і пшениця, і всяка пашниця, щоби в хаті і в коморі всього було у вас доволі.
Дай Боже! Ой, над грішним грішним світом та й зійшла зоря, Бог послав на землю сина, бо прийшла пора. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. А земля в гріхах дрімала, не встала зі сну, коли ангели звіщали дивну новину. Тільки пастушки у полі чули звіддаля, слава в небі, мир на землі, о, алілуя. Тільки пастушки у полі чули звіддаля, слава в небі, мир на землі, о, алілуя. Бог прийшов на землю в тілі, щоб нас рятувати. Тож давайте його щиро будемо вітати. Заспіваємо.
Богу славу за нове життя, за дар вічний, за спасіння наше майбуття. Заспіваймо Богу славу за нове життя, за дар вічний, за спасіння наше майбуття. Ой, над грішним, грішним світом та й зійшла зоря. Бог послав на землю сина, бо прийшла пора. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій, земле, веселися, бо прийшло життя. А земля в гріхах дрімала, не встала зі сну, коли ангели звіщали дивну новину. Тільки пастушки у полі чули звіддаля, слава в небі, мир на землі, о, алилуя. Тільки пастушки у полі чули звіддаля, слава в небі, мир на землі, о, алилуя. Бог прийшов на землю в тілі, щоб нас рятувати. Тож давайте його щиро будемо вітать. Заспіваймо Богу славу за нове життя, за дар вічний, за спасіння наше майбуття. Заспіваймо Богу славу
Головне нам дочекати, перемогу святкувати. Тож молімся, колядуймо, Богу честь віддаймо і народжене дитятко всюди прославляймо. Христос ся рождає!
Славімо Христа!